Слава Україні, друзі! З прийдешніми вас! На кінець року у всіх прийнято рахувати перемоги, підбивати підсумки, ділитись здобутками та аналізувати невдачі. Що ж, вирішили і ми так зробити, і нам є багато чого розповісти. Тож з вірою в Збройні Сили України та український народ починаємо. Отже, з початком повномасштабного вторгнення братнього народу наша команда дуже сильно мобілізувалась і за неповних три місяці створила аж три принципово нові та повноцінні платформи із застосуванням відкритих даних. Дозволю собі коротко про них нагадати. Тож це волонтерський проект People for U A з перевіреними фондами та потребами для сил оборони, додаток «Ти хто» для виявлення диверсантів та система RuAssets, яка вміє знаходити російські активи. Про всі ці проєкти ви можете дізнатись внизу за посиланнями під відео. А про їхню успішність скажу наступне. От, зокрема, додаток «Ти хто» майже місяць тримався в топах завантажень App Store та Google Play, а система RuAssets порадувала користувачів у багатьох країнах, тому що вона знає в обличчя всіх підсанкційних терористів та пепів з усього світу. А журналісти завдяки її можливостям викрили немало прихованих активів з ер еф. Платформа People for U A має трошки скромніші результати, утім, завдяки їй була закрита не одна потреба для сил оборони, а досвід роботи з Міністерством оборони та фондом «Коло» створив плацдарм для багатьох майбутніх розробок. Водночас наша команда аналітиків провела понад один десяток досліджень на підставі відкритих даних, і завдяки цьому ми дізнались, які українські компанії та ФОП мають зв'язки з ер еф, скільки осередків партії політики Путіна працювали в Україні навіть після початку повномасштабного вторгнення. До слова, після виходу цього дослідження всі ці кубла були припинені і прибрані. А після застосування рашистами персидських, а, вибачте, іранських дронів, наші читачі отримали дані про зв'язки українського бізнесу з Іраном. А взагалі там багато цікавих даних та аналітики, тому всі дослідження я залишу внизу під відео, ви можете з ними ознайомитись. Але про одне розповім більш детально, тому що воно стосується тендерних закупівель. І от завдяки нашим аналітикам всі дізналися, що цьогоріч українські компанії, пов'язані з ер еф та ер бе, отримали майже мільярд бюджетних коштів. Так от, після публікації цієї інформації Кабмін заборонив участь підприємств, пов'язаних із цими братніми народами, у торгах.
Але дослідження – це не лише про аналітику, тому що на підставі всіх тих даних, які використовувалися в дослідженнях, в системі YouControl з'явились нові фактори експрес-аналізу, ціла низка фінансово-промислових груп українських компаній, котрі пов'язані з країною-терористом, а також підприємства, які мають стосунок до Білорусі, Ірану, Північної Кореї, Сирії і навіть Китаю. І паралельно із дослідженнями розвивався наш міжнародний напрямок. І вже згадана платформа RuAssets за короткий час встигла набути популярності серед користувачів в Україні та далеко за її межами. Вона навіть встигла змінити дизайн і отримала дані з понад сотні країн. І зараз нею успішно користуються не лише український та іноземний бізнес, а й ціла низка журналістів з усього світу. Але не все так райдужно у нашому світі, тож як же без ложки дьогтю у нашій великій бочці меду? Її, чи точніше їх, щедро додав Кабмін, закривши доступ до ключових реєстрів на порталі відкритих даних двадцять четвертого лютого із початком повномасштабного вторгнення. Формулювання десь таке. Ми все це зробили з міркувань безпеки на час воєнного стану. І так, очевидно, деякі дані дійсно виправдано були прикриті. Але, скажіть, будь ласка, дорогі чиновники, яку таємницю становлять екологічні дані? Невже люди не мають права знати про, скажімо, радіаційний фон або стан довкілля? І чи дійсно виправдано закриття публічного реєстру декларацій чиновників? Там немає персональних даних, за якими тих декларантів можна якось вирахувати, вистежити і нашкодити їм. Водночас, чи не здається вам, що приховані декларації така собі немала спокуса для нечистих на руку можновладців, і це зайвий раз щось там нахімічити і збагатитись? І ще питання, яка користь від закритого ЄДРу? Чому бізнес не може перевірити свого контрагента на предмет, скажімо, банкрутства або перевірити його борги? Невже публікація фінансової звітності за попередній період становить якусь загрозу національній безпеці? І найголовніше, невже ви думаєте, шановні можновладці, що ворог не має доступу до всієї цієї не тільки інформації? Чи, може, ті кібератаки напередодні вторгнення були якоюсь профанацією чи показухою? Заради справедливості скажу, що всі ці та ще вал інших питань були поставлені владі під час круглого столу. Через запити, повідомлення, аналітичні дослідження, громадські обговорення, волання в соцмережах. Утім, конкретної відповіді ми так і не отримали. Точніше, отримали щось на кшталт «потерпіть, після перемоги розберемось».
Але давайте краще про позитив, тому що цьогоріч YouControl перезапустив наш продукт «Ринки». І тепер він почав називатись Market, отримав новий дизайн, принцип пошуку і почав аналізувати ринки Британії, а попереду ще не одна країна.
Y C.
А ще у дві тисячі двадцять другому році YouControl отримав престижну премію Ukraine Business Award, ставши кращою аналітичною системою року. Увійшов до двадцяти п'яти компаній, котрі отримали грант на розвиток від Гугла. Переміг у конкурсі данського фонду Alliance of Democratic для ай ті-продуктів у сфері укріплення демократії.
Повністю перезапустив академію YouControl, яка стала міжнародним хабом для навчання фахівців з відкритих даних, та вперше організував міжнародну конференцію.
Знаєте, я всього, напевне, і не перелічу, тому що це тільки найбільші і найвизначніші події, що стались з командою YouControl та нашими користувачами протягом цього складного року. І все це вдалося зробити тільки завдяки нашим захисникам, тому що тільки через їхню титанічну силу, незламність, волю ми маємо можливість жити і працювати, і забезпечувати надійний тил. Тому ми закликаємо всіх усіма можливими способами підтримувати наших воїнів. Слава їм і слава Україні! Отаким видався у нас дві тисячі двадцять другий рік. А що у вас новенького? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, аби серед всього цього щастя, котре приніс нам братній народ, ці промінці здобутків та перемог сяяли якось якомога яскравіше, бо всі ми і наші справи зараз мають значення. І всі ми знаємо, що перемога наша спільна і така дорога, і така бажана ще попереду. Тож нехай у дві тисячі двадцять третьому році вона відбудеться, настане і прийде усією своєю повнотою. А до цього невтомно працюємо, віримо в зе ес у, перемагаємо і перевіряємо з YouControl.